Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми будемо досліджувати вхід до Месіанського бенкету Царства Божого. Розпочнемо з молитви словами царя Давида, записані у двадцять п'ятому псалмі. «Дороги твої дай пізнати мені, Господи, стежками своїми мене попровадь. Провадь мене в правді своїй і навчи ти мене, бо ти Бог спасіння мого, кожен день я на тебе надіюсь». Порівняємо наступні біблійні вірші. Євангелія від Матвія, сьомий розділ, вірші тринадцятий по чотирнадцятий. «Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять. Бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її». Євангелія від Луки, тринадцятий розділ, вірші двадцять другий по двадцять четвертий. І проходив містами та селами він і навчав, до Єрусалиму простуючи. І озвався до нього один: «Господи, хіба буде мало спасенних?» А він відказав їм: «Силкуйтеся ввійти тісними ворітьми, бо кажу вам, багато хто будуть намагатися увійти, та не зможуть». На перший погляд може здатися, що у цих двох уривках з Євангелія від Матвія та з Євангелія від Луки мова йде про одні і ті самі ворота. Але це не так. Тут мова йде про різні тісні ворота. Тісні ворота, про які йдеться в нагірній проповіді, записаної в Євангелії від Матвія, ми обговорювали під час минулих зустрічей цієї теми. Прочитаємо більш повний уривок тексту з Євангелії від Луки. Євангелія від Луки, тринадцятий розділ, вірші двадцять четвертий по двадцять дев'ятий. «Силкуйтеся ввійти тісними ворітьми, бо кажу вам, багато хто будуть намагатися ввійти, та не зможуть. Як устане господар та двері замкне, ви зачнете вистоювати із надвору та стукати в двері і казати: Господи, відчини нам. А він вам у відповідь скаже: Не знаю я вас, звідки ви. Тоді станете ви говорити: Ми їли і пили перед тобою, і на вулицях наших навчав ти.
А він вам відкаже: говорю вам, не знаю я, звідки ви. Відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Буде плач там і скрегіт зубів, як побачите ви Авраама та Ісака та Якова та пророків усіх у Царстві Божім, себе ж вигнаних геть. І прийдуть інші від сходу і заходу, і півночі, і півдня, і при столі в Царстві Божім засядуть. Між тісними воротами в Євангелії від Матвія та тісними воротами у Євангелія від Луки є наступні різниці. Про тісні ворота в Євангелії від Матвія говориться в теперішньому часі. Про тісні ворота в Євангелії від Луки говориться в майбутньому часі. У тісні ворота в Євангелії від Матвія вхід є через запрошення, а у тісні ворота в Євангелії від Луки вхід є через силкування, вхід є через боротьбу. Мало хто входять в тісні ворота в Євангелії від Матвія, але багато хто будуть намагатися увійти у тісні ворота в Євангелії від Луки. Поза тісними воротами в Євангелії від Матвія знаходиться вузька дорога, а поза тісними воротами в Євангелії від Луки немає вузької дороги. Поза тісними воротами та дверима Євангелія від Луки знаходиться бенкетна зала. Вхід у тісні ворота в Євангелії від Луки символізує кінець християнських перегонів та нагороду. Але щоб увійти у ці ворота в Євангелії від Луки, віруючій людині спочатку треба увійти в тісні ворота в Євангелії від Матвія та пройти вузькою дорогою утисків, терпеливості, досвіду та надії. Від Луки, тринадцятий розділ, двадцять четвертий вірш, ми читаємо: «Силкуйтеся увійти тісними ворітьми, бо кажу вам, багато хто будуть намагатися увійти, та не зможуть». Ще ніхто не увійшов через ті тісні ворота. Поза тісними воротами Євангелія від Матвія знаходиться вузька дорога, а поза тісними воротами в Євангелії від Луки знаходиться вхід до бенкету Божого Царства. Вхід через тісні ворота, мова про які йде в Євангелії від Луки, відбудеться після судного престолу Христового. Вхід через ті тісні ворота дає доступ до месіанського бенкету на землі на початку земного правління Ісуса Христа.
Згідно нашого тексту, на цьому бенкеті будуть присутні Авраам, Ісаак, Яків та інші, хто прийдуть від сходу та заходу, півночі та півдня. На цьому бенкеті разом з Ісусом Христом будуть присутні праведники народу Ізраїлю. При цьому бенкетному столі теж засядуть і дванадцять апостолів. Що передавало, передувало словам Ісуса Христа «Силкуйтеся увійти тісними воротами»? Коли Ісус Христос ішов до Єрусалиму по дорозі навчаючи, один запитався Його: «Господи, а хіба буде мало спасенних?» Тут не слід зразу припускати, що це запитання стосується спасіння духу людини. У тринадцятому розділі Євангелія від Луки Христос застерігає юдеїв щодо національної катастрофи. Пригадаємо послідовність подій, записаних у тринадцятому розділі Євангелія від Луки. Цей розділ починається з застереження Ісуса Христа, що якщо юдеї не покаються, то вони зазнають такого ж фізичного знищення, як і галілеяни, котрих побив Пилат, та як і ті, на кого башта завалилася була. Пізніше Христос порівнює єврейську націю до фігового дерева, що не приносить плоду, та застерігає, що якщо воно і далі не принесе плоду, то буде зрубаним. Далі у тринадцятому розділі мова йде про те, як Ісус Христос навчав в одній з синагог у суботу. Тоді Він фізично виздоровив жінку, котра не могла випростуватися, і Ісус назвав ту жінку дочкою Авраама. Далі Ісус Христос навчає щодо Царства Божого, і ми підходимо до цього запитання, хіба буде мало спасенних? І замість того, щоб відповісти на це питання про кількість спасенних від майбутньої катастрофи, Ісус закликає своїх учнів силкуватися увійти тісними воротами. Звернемо увагу на час дієслів у цьому застереженні.
Євангелія від Луки, тринадцятий розділ, вірші двадцять четвертий по двадцять п'ятий. Силкуйтеся увійти тісними ворітьми, бо кажу вам, багато хто будуть намагатися увійти, та не зможуть. Як устане Господь та двері замкне, ви зачнете вистоювати із надвору та стукати в двері й казати: Господи, відчини нам. А Він у відповідь скаже: Не знаю я вас, звідки ви. Силкуватися увійти тісними воротами потрібно зараз, а багато хто буде намагатися увійти, буде у майбутньому. Старання у теперішньому часі визначають вхід через тісні ворота банкету царства в майбутньому часі. Багато хто не зможуть увійти до цього банкету. Увійти до месіанського банкету не є те ж саме, що потрапити до неба після смерті. Банкет не є тисячоліттям, а подія на початку правління Ісуса Христа на землі. Цей месіанський банкет не є Царством Божим. Цей месіанський банкет відбудеться у Царстві Божому. Під час цього банкету Ісус Христос закінчить вечерю Пасхи, яку Він розпочав під час свого першого приходу на землю. Це Він обіцяв своїм апостолам. Євангелія від Матвія, двадцять шостий розділ, вірші двадцять сьомий по двадцять дев'ятий. А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від оцього плоду виноградного аж до того дня, коли з вами його новим питиму у царстві мого Отця». Євангелія від Марка, чотирнадцятий розділ, вірші двадцять третій по двадцять п'ятий. І взяв він чашу, і, вчинивши подяку, подав їм, і пили з неї всі. І промовив до них: «Це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається. По правді кажу вам, що віднині не питиму я від плоду виноградного до того дня, як новим буду пити його в Царстві Божім». Євангелія від Луки, двадцять другий розділ, вірші чотирнадцятий по вісімнадцятий. А коли настав час, сів до столу і апостоли з ним, і промовив до них: «Я дуже бажав спожити цю Пасху із вами, перш ніж муки прийму. Бо кажу вам, що вже споживати не буду її, поки сповниться в Божому царстві вона». Узявши ж чашу і вчинивши подяку, він промовив: «Візьміть її і поділіть між собою. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від оцього плоду виноградного, доки Боже царство не прийде».
Про цей самий земний месіанський банкет теж написано в Євангелії від Матвія. Євангелія від Матвія, восьмий розділ, вірші десятий по тринадцятий. Почувши таке, Ісус здивувався і промовив до них, хто йшов услід за ним. По правді кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри. Кажу ж вам, що багато хто прийдуть від сходу та заходу і засядуть у Царстві Небеснім із Авраамом, Ісааком та Яковом. Сини ж царства повкидані будуть до темряви зовнішньої, буде там плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: «Іди, і як повірив ти, нехай так тобі й станеться». І тієї ж години одужав слуга. Вхід через тісні ворота, про які мова йдеться в Євангелії від Луки, не означає спасіння людини, а доступ до святкування та спілкування за столом месіанського банкету на початку тисячоліття. У віршах про тісні ворота говориться про велику групу людей, хто будуть хотіти отримати доступ до цього месіанського банкету. Ті, хто стоять за дверима, будуть говорити, що вони мають право доступу до цього банкету. Вони стануть говорити, що ми їли і пили перед тобою, та на вулицях наших ти навчав. Іншими словами, вони будуть говорити, що ми відвідували служіння. І хіба цього недостатньо, щоб потрапити до цього банкету? Але у відповідь вони почують від Господа: «Я не знаю, звідки ви, відійдіть від мене всі, хто чинить неправду». Не знаю, звідки ви. Звичайно, Бог все знає. Тут Ісус Христос каже, що вони не є частиною групи, допущеної до месіанського банкету. Причиною такої відповіді є те, що для входу до месіанського банкету необхідне життя, проведене у послугу, учнівстві та служінні. Ще Ісус Христос каже, що відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Чинити неправду тут означає вчинювати дії, які порушують норми поведінки, дані Богом. Посилання тут не є на стан спасіння або неспасіння людини, а на поведінку віруючої людини. Якщо віруюча людина бажає бути присутнім за столом під час месіанського банкету, то вона повинна жити учнівством під час цього віку. Ті, кого не буде допущено до банкету, кого буде вигнано з банкету, будуть сильно жаліти за своє минуле легковажне життя. Буде там плач і скрегіт зубів. Мова тут не йде про вигнання з неба, а про доступ до месіанського банкету Божого Царства на початку його тисячолітнього правління на землі. Засісти за столом з Месією в його царстві буде привілеєм, наданим небагатьом. Щоби бути гідним допуску через двері тісних воріт до месіанського банкету, треба теж упокорити себе та перейти через випробування та спокуси. Євангелія від Луки, двадцять другий розділ, вірші двадцять четвертий по тридцятий. Тут мова йде про апостолів Ісуса Христа. І сталося між ними й змагання, котрий з них уважатися має за більшого. Він же промовив до них: царі народів панують над ними, а ті, що ними володіють, доброчинцями звуться. Але не так ви. Хто найбільший між вами, нехай буде як менший, а начальник як службовець. Бо хто більший? Чи той, хто сидить при столі, чи хто прислуговує? Чи не той, хто сидить при столі? А я серед вас як службовець. Ви ж оті, що перетривали зо мною в спокусах моїх, і я вам заповітую царство, як Отець мій мені заповів, щоби ви в царстві моїм споживали і пили за столом моїм, і щоби ви на престолах засіли судити дванадцять племен Ізраїлевих. Після заклику силкуватися увійти тісними воротами, Ісус Христос каже щодо перших та щодо останніх. Прочитаємо. Євангелія від Луки, тринадцятий розділ, вірш двадцять четвертий. Силкуйтеся увійти тісними ворітьми, бо кажу вам, багато хто будуть намагатися увійти та не зможуть. Продовжуємо читати вірші двадцять восьмий по тридцятий. Буде плач там і скрегіт зубів, як побачите ви Авраама та Ісака та Якова та пророків усіх у Царстві Божім, себе ж вигнаних геть. І прийдуть інші від сходу і заходу, півночі і півдня, і при столі в Царстві Божім засядуть. І ось є останні, що стануть за перших, і є перші, що стануть останніми.
Тут у тридцятому вірші Ісус Христос говорить про становище у царстві. Тут Христос говорить про ранг в управлінні царством згідно їх служіння під час земного життя. Підсумуємо сьогоднішню зустріч. У Біблії написано про весільну вечерю на небі, а також про месіанський бенкет на землі. Це є різні події, яких не слід путати. У Біблії написано про весілля Агнця та весільну вечерю Агнця, що відбудеться на небі перед початком тисячолітнього царства, а також про месіанський бенкет на землі на початку тисячолітнього царства Ісуса Христа. Дасть Бог, під час нашої наступної зустрічі ми більш детально зупинимося на послідовності, а також на відмінностях цих подій та виділимо біблійні вірші, що говорять про ці різні події. А наразі ще раз відмітимо, що тісні ворота та двері в Євангелії від Луки у тринадцятому розділі вказують на кінець шляху віруючої людини та вхід до месіанського бенкету на землі. Цей месіанський бенкет відбудеться на початку земного тисячолітнього царства. Щоби потрапити до цього месіанського бенкету, треба силкуватися увійти тісними воротами. Для цього віруюча людина спочатку повинна увійти у перші тісні ворота та пройти шлях вузькою дорогою, що є шляхом учнівства, витривалості, служіння та повної відданості Христу та Його способу життя. На цьому ми закінчимо нашу сьогоднішню зустріч. Зростаємо у благодаті та пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Роман Буковинський. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.